Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Харченко Олександр, пасічник і матковод. Всі, хто не підписаний ще на мій канал, підписуйтесь та ставте лайк. Це мотивує знімати для вас відео. А сьогодні у нас буде таке відео про витопку воску. Це центрифуга від виробника АВВ-100 в парі з парогенератором. Сьогодні вам розповім. Сьогодні вже в мене пішла витопка, і поки нагрівається парогенератор, я вам розповім і покажу сьогодні весь процес витопки. Топимо усім лахміттям, все, що було на пасіці, трошки є і дрова нормальні. Привіз три мішечка. Скажу одразу, що це, я думав, що воно будуть йти дрова як у прірву, але ні, воно доволі таки економно. Саме головне розігріти пар, а потім воно вже потрошку-потрошку підкидуєш і майже, ну, економно, коротше. Почнемо спочатку. Для того, щоб витопити віск, топить воно парою. Для того, щоб витопити віск, нам потрібно нагріти воду. Над оцим котлом, ну або над буржуйкою, є така ємність на 23 літри води, яка розігрівається. Тут також іде змійовик у котлові. Отак, бачите, змійовик і вниз вихід, оце шланг іде на нашу центрифугу. Нагрівається вода і гарячою парою розплавляє рамочки, а потім ці рамочки ми вмикаємо пульт керування, погано видно, і розкручуємо їх на центрифузі. Зараз відкрию, покажу швиденько, бо там парок уже йде і зразу отак воно виглядає. Для себе знайшов ідеальний рецепт. Це 14 додана і 14 рути. Залазить без проблем, гарно укладається і, ну, в принципі, я довольний. Воно розігрівається, закриваємо замочки і будемо продовжувати. Розігрілася наша центрифуга і пішов віск. Отак це виглядає. Додаю завжди гаряченької водички і гарно вкутую. Це відерце тут прозівав і прийшлося тут ставити, обично відносять то в кінець приміщення. А от така мерва після першого разу. Бачите?
Ну, не сказав би гаряченька, не сказав би, що там є віск. Ну, звісно, що якщо пресом давити, то може щось і видавиш. Але це найкращий метод поки що на моїй пасіці, що я бачив. Горить у нас котел, гарно гріє воду і працює центрифуга. Я для себе вирішив ручний режим використовувати. Отак от, зараз 45, а потім, коли 5 хвилин останеться, до 54. Більше не можу розкрутити, бо прорвало. Більше не можу розкрутити її оберти, тому що підлога слаба, дошки мілка, дошка, і під центрифугу краще за все, щоб була поверхня бетонувалась. Трошки прорвався, поміняв відерце. Прохання до виробника зробити трошки вище ножки, буквально на 7 см, щоб без проблем вставлялося відро, бо приходиться міняти відра або робити в підлозі дірку, щоб вставало відро. Так, чути характерний свист, це максимальна потужність парового котла, парогенератора. Коли свист, це саме, як сказати, самий мощний пар по температурі нагрівання. Поки що дуже задоволений. Працюю з нею другий день. Вчора попрацював трошки, буквально 4 закладки. 3 закладки зробив рамочок. Нагадаю, для себе знайшов найкращу загрузку, це 14 рути і 14 додана. Можна ще одну якусь вставити, але ну, якби не дуже потрібно. Дивіться, повний цикл в середньому її роботи я для себе вибрав 20 хвилин. Плюс, якщо постійно підкидаємо в котел та нагрівається гарно, ну, постійно гріється добре вода. 20 хвилин на викачку, це я час хочу з вами порахувати. 20 хвилин на викачку, 5 хвилин на перезарядку і десь хвилин 10 на розігрів її гарний. Включаю центрифугу, коли вже йде з крана пар. Включаю спершу на маленькі оберти, там для себе 20 вибрав, щоб воно розложило, як то сказати, мерву по кругу і було, як в стиральній машині, не було бієння, ну, гарно, щоб розложило. Тому От так. Лійка. Для чого ця потрібна лійка? Не тільки для заливання води, але й ця приспособа ще служить для того, щоб зупинити пар в баці. Як ми це робимо? Коли центрифуга відпрацювала, я заливаю відро, в середньому за один цикл бере 4-5 літрів води. Заливаю відром холодненьку воду і, соответственно, розмішую ту воду, яка вже є в котлі. Там, нагадаю, 23 літри, плюс моїх 5. Температура різко понижається і пар, він трошки є, але він не такий гарячий і спекотний, як, ну, щоб не обпектися. Техніку безпеки дотримуємося, працюємо в перчатках, і щоб на руках руки не голі були. Зараз жаркувато, прийшлося зняти кофту. От така вона є. Ось рамочки за вчора, за 3 підходи зробив. Ну, в каустику ще їх день потратить, виварить. Бачите, для мене, ну, якби дуже важливо, що проволочка ось нержавійка остається ціленька. Ось підтягнув її після каустика, навощив і пішла вона в роботу. Гарна рамка, замок. Всі погані рамки зразу відбраковуємо і топимо ними воскотопку. Нічого жаліти, пасіка велика, збільшується і від хлама потрібно збуватися. Тут у нас дрова. Поступово підкидуємо, підкидуємо, щоб завжди була гарно все внутрі горіло. В общем, весь мусор, який є в хазяйстві, можна запросто від нього збавитися, спаливши його. Пульт дуже простий, є 4 програми, але я зараз на ручному R0. Це ручна програма, яка ну, з нею дуже мені подобається. Як хочеш щось крутілочка, виставив обороти, час виставив і скільки тобі треба, скільки вони працюють. На окремій ножці отакий блок питання. Зроблено якісно. Дякую ВС100 за такий пристрій, молодці, гарно попрацювали. Я утеплив бак зверху і знизу.
Отак от. Ще хочу зверху оцю кришку утеплити войлоком, але не було в мене куска, бо фольгоізол, ну якось не знаю. Спробувати на двосторонній скотч. Отут проклеяв ще додатковий уплотнитель. Ну такі мілкі, мілкі допрацювання під себе, як то кажуть. І вона, звісно, що може зразу брати і працювати, як вона з заводу. Але там, ну, задумав утеплити спершу, потім, ну, по логіки вещей, да? Тому, друзі, отакі справи. Пристроєм дуже задоволений. Коштує пристрій, сама центрифуга 40 тисяч і котел 11,5. Так, дороговато, але пасіка росте і потрібні якісь промислові види, щоб промислово вже займатися воском, восковою сировиною. Зараз АВВ 100 працює над тим, щоб зробити більшу центрифугу, і вона буде універсальна, буде центрифуга медогонка. Тому такі справи. Якщо що, питайте в коментарях, відповім, що знаю. За день, ну, приблизно десь можна, якщо по-бистрому працювати, не гавити, не ловити гав, як то кажуть, да? Я думаю, що рамок 600-700 можна переробити запросто. Це отак з 8 утра, там, я не знаю, до вечора. Щоб став за день його зробив і далі працюєш. Тому таке було відео, надіюся, воно для вас полезне. Слава Україні! Дякую хлопцям, хто допомагає. Скоро прийдуть знову шоломи і різні там хлопці передадуть з Англії. Тому такі справи. Гарного всім дня. Дякую за те, що передивилися відео. Бувайте.